Всім привіт! Сьогодні ми з вами розпочинаємо серію рілсів та постів, які будуть присвячені косметиці з регенеруючою дією. Всі ви чули про такі компоненти, як полінуклеотиди, екзосоми, пептиди. Всі вони здатні відновлювати та регенерувати шкіру, але механізм дії у них різний. Тобто за своєю формою дії вони підійдуть під різну проблему. Ось у цьому ми з вами і будемо розбиратися. І почнемо ми з вами з екзосом. Екзосоми були відкриті достатньо давно, але широкого використання набули нещодавно. Що це являє собою? Це маленькі везикули мікроскопічного розміру, які здатні проникати усередину клітини. Їх виділяють стовбурові клітини нашого організму для того, щоб доставити до певної клітини необхідну кількість корисних речовин, такі як молекули РНК, фактори росту, рецептори, протеїни, ліпіди, тобто все те, що дозволить клітині нормально функціонувати. Тобто це така як посилка з усім необхідним до вашої клітини, яка точно буде доставлена усередину за рахунок ось цього маленького розміру везикули. Круто, правда? Екзосоми добувають з людських клітин, з рослинних, а також синтетичні екзосоми. Вже навіть є і така технологія. Уже навчилися виготовляти екзосоми у лабораторії, роблять цю оболонку з гіалуронової кислоти, називається це хуалосом. У професійній косметології є такий ін'єкційний біоревіталізант Klardie. Він містить комплекс оцих хуалосом, синтетично виготовлених, у яких поміщено усі необхідні компоненти для відновлення та регенерації шкіри. Екзосоми людського походження, їх виробляють із жирової клітини, з пуповинного канатика, із стромальних клітин, тобто є різні типи клітин, з яких їх дістають. Але на шкіру найкращий вплив дають екзосоми, виготовлені з пупочного канатика. В Україні є Good Cells, це компанія, яка виготовляє екзосоми з пуповинного канатику. Це, мабуть, найактивніші екзосоми, які є у нас сьогодні на ринку, бо саме екзосоми пуповинного канатику науково доведено мають найбільшу регенеруючу дію саме на шкіру. Ну і також один із бестселерів на косметологічному ринку сьогодні – це екзосоми Asce. Вони виробляються із жирової людської клітини. Звичайно, професійні косметологічні препарати з екзосомами набагато ефективніше, але все-таки домашні засоби з екзосомами також показують дуже круті результати у використанні. Давайте розберемося, що це за засоби і які продукти я рекомендую своїм пацієнтам. Перший косметичний засіб з екзосомами, про який хочеться розказати, з'явився на моїй орбіті відносно нещодавно, але на ринку він достатньо давно. Це торгова марка Klardie, у них є лінійка Timeless Series, і у складі цієї косметики містяться саме екзосоми, мезенхімальні, стовбурові клітини пуповини. Тобто це найактивніший засіб, який наразі мені відомий. На друге місце я би поставила Exo Blam Бальзам від Asce. Дуже прикольна форма, він продається у формі крему і до нього ще додається спеціальна капсула. Перед використанням це все потрібно змішати, зберігати у холодильнику і використати протягом 21 дня. І ще один дуже популярний серед моїх пацієнтів засіб – це Celltweet Exo Repair. Дуже крутий продукт, він містить екзосоми стовбурових клітин троянди рози даманської. Вона біосумісна з нашою шкірою і чудово проводить необхідні інгредієнти у шкіру. Дуже круто працює. Усі засоби з екзосомами підходять для шкіри з порушеним бар'єром, для чутливої шкіри, для шкіри з розацією. Навіть для шкіри з розацією це буде прям знахідка, оскільки пацієнти з розацією постійно страждають на порушений бар'єр шкіри. Ми очікуємо, що ці везикули проникнуть у глиб наших клітин та доставлять туди всі необхідні речовини та компоненти, які запустять цей процес регенерації у нашій шкірі. Регенерація відновлення колаген еластину, регенерація в плані відновлення бар'єру шкіру, регенерація в плані заживлення, регенерація в плані позбавлення плям постакне та фотопошкоджень. Тобто це не просто ми даємо будівельний матеріал на поверхні шкіри, ми поміщаємо всі активні інгредієнти у маленьку бульбашку і відправляємо її прямо у клітину, оскільки її розмір настільки маленький, що він без будь-яких проблем проникає туди, куди потрібно. Тому, якщо вам потрібна швидка регенеруюча, відновлююча дія, або ви хочете мати крутий базовий зволожуючий крем, оберіть продукти з екзосомами, ви не пожалкуєте. Не очікуйте вау-результат після першого нанесення, це буде просто комфортний продукт, але у часовому проміжку краще взяти 3 тижні, це якраз цикл оновлення клітин, ви побачите, що ваша шкіра реально змінилась. Про екзосоми все. Далі будемо говорити з вами про полінуклеотиди.